Ну а ми готові спілкуватися із нашою гостею сьогодні. Буде надзвичайно цікава і дуже потужна, і насамперед дуже потрібна розмова для всіх нас і для того, щоб ми ну, дійсно пам'ятали і знали наших героїв в обличчя. Їх, на жаль, зараз дуже і дуже багато. Ми говоримо саме про наших полеглих героїв, які дотичні до абсолютно різних професій і абсолютно не заслуговують на те, щоб мати таку долю. Але пам'ять про них – це надзвичайно важливо. Маємо пам'ятати. Тетяна Лазарева зараз з нами на зв'язку, продюсерка фільму «Позивний артист». Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас. Доброго дня.
Ми знаємо, що насправді стрічку створює така дуже цікава колаборація EFpictures за участю каналу D1, LTV Pictures, за підтримки Українського культурного фонду, за підтримки третього окремої штурмового і корпусу, третього корпусу.
Третьої окремої штурмової бригади.
Да? От така просто шалена колаборація надзвичайно великої кількості професіоналів. Як вдається все це скоординувати, об'єднати і зв'язати, щоб був результат насамперед?
Дякую за питання. Ну, чому? По-перше, ми збирали, наша творча команда збирала матеріал дуже давно, з минулого року. І потім з'явився проєкт УКФ за підтримки Третьої штурмової, і Яків Ткаченко, про якого буде цей фільм, він саме загинув, коли був у Третій штурмовій. Ну, дивіться, як вдається, <laughs> це завдяки команді, в тому числі дуже гарним продюсерам каналу D1, я можу сказати, це Ірина Зайцева та Ян Марковський, і це люди, з якими дуже приємно і дуже комфортно працювати. Дійсно, дуже багато локацій. Це і Третя штурмова, це і 128-ма бригада ТРО, в якій Яків Ткаченко спочатку був, з початку повномасштабного вторгнення. Це дійсно багато акторів, багато режисерів і всіх людей, які працювали з Яківом Ткаченка. Це різні майданчики. І тому дійсно ми колаборуємо на різних локаціях. Але це завдяки нашій продюсерській роботі це вдається. І Я думаю, що це буде дуже цікаво, тому що за своє життя Яків зміг і багато втілити на дніпропетровській сцені, і багато втілити в українському кіно. У цьому фільмі ви також побачите рідкі фотографії і спогади тих вчителів, де вчився, у кого навчався Яків Ткаченко у Дніпропетровському театральному вузі. І це просто ви ще не всі локації перерахували, бо ці люди знаходяться інколи за кордоном. І нам вдалося зібрати і фотоархів, і поспілкуватися з мамою, і поспілкуватися його коханою жінкою. Тобто це не тільки всі локації, але ж це вдалося.
Ну, тут насправді для того, щоб зробити кіно цікавим, потрібно дуже ретельно поринути в життя і в саме героя безпосередньо Якова, і в те, чим він жив протягом всього свого і творчого шляху, і не тільки. А дійсно, оця велика кількість у тих архівних фактично матеріалів, ви кажете, що і дитячі фотографії, і якісь моменти там студентсько-шкільного життя, все це треба зібрати, все це. Наскільки от робота триває вже майже рік, да, ви говорите, це 100%?
Так, тут справді була історія того, що спочатку про Якова Ткаченка збиралася історія для того, щоб вона стала одною із сторінок у фільмі «Митці. Воїни світла», який нещодавно був презентований і в Києві, і в Дніпрі, але під час збору інформації, під час підготовки цього фільму так сталося, що в грудні минулого року Яків загинув. І тоді вже виникло рішення присвятити фільм «Воїни світла» саме Яківу Ткаченка, присвятити, але про нього зробити вже такий повнометражний окремий проєкт. І тоді вже, коли завдяки УКФ, ми зрозуміли, що є можливість отримати грант на цей фільм окремо, і ми почали працювати. Для того, щоб зануритись, так, треба було записувати інтерв'ю особисто з Яківом, і це вдалося в останні дні записати його прогулянки, його думки, його плани, його міркування, про його цінності того життя, бо він пройшов великий вже військовий шлях, розумієте? І це вдалося, і це взагалі ну, просто рідкісне відео, яке залишилося від Якова. І тому що мені пощастило працювати з Яківом на майданчику в деяких фільмах. Ми останнім часом дуже тісно спілкувалися. І тому занурення проходить через його спогади, через близьких, через людей, які були поряд. Тому нам здається, що вдалося зануритись в його життя, особливо в те, що нам вдалося записати оці останні його прогулянки по рідному місту, його думки. Ну, я думаю, що глядачеві буде дуже цікаво.
Чи є, ну, якісь, наприклад, орієнтовні, хоча б орієнтовні дати розуміння, коли, в який термін ми зможемо спостерігати, побачити матеріал?
Ну, <laughs> да, дійсно, ми закінчуємо десь всередині листопада, остаточно прем'єра вже в Києві призначена. Це буде 28 листопада у Київському будинку кіно, а в Дніпрі на перші дні грудня ну, дніпряни зможуть побачити в кінотеатрі «Аполло».
Ви говорите про те, що, вибачте, переб'ю, я просто зачепився за слова, так іноді буває, да, коли спілкуєшся з гостями. Ви говорите про те, що вам вдалося з ним працювати і контактувати. От ми у фільмі «Митці» теж побачили інформацію про те, що Яша був на фронті, потім повернувся в мирне життя на зовсім короткий період і потім знову пішов уже до третьої штурмової, до третього армійського корпусу, да, де і, власне, сталася ця трагедія.
Так і було.
От що ви можете сказати про нього? Адже людина, яка повернулася, можливо, з війни, мала можливість брати участь у зйомках, можливо, мала можливість там трошки відпочити від цього, але все одно він повернувся, все одно знову став до лав Збройних сил України. Що можете про нього сказати про такий момент?
Я хочу вам сказати, що коли він повернувся з 28-го ТРО, бо він до цього мав дуже багато поранень, які дозволили його взагалі, ну, викреслити вже з армії, закінчити військове. Але під час особистих спілкувань він не міг залишатися тут. Особисто мені і я вже знаю, що це він і до Олеся Саніна звертався, не тільки до мене. Він дуже хотів, коли почала третя штурмова набирати, він не міг залишатися тут. Хоча хочу вам сказати, що йому вдавалося зніматися останні зйомки в серіалі «Перевізниця», потім «Татова подряпина», це просто останні роботи. Це відбувалося під час цього періоду, коли він вже міг не йти, але він просто шукав шляхи. І він писав мені, казав, дай мені рекомендацію, давай позвони туди, в третю штурмову, щоб мене взяли. Оце його... Він хотів завжди, казав, я хочу за своїх побратимів все-таки побратися. А я хочу, щоб помститися за тих друзів, які полегли в 128-й бригаді. В нього була відповідальність чомусь за тих людей, які поїхали з України, в тому числі і з нашого якраз кінематографічного ну, світу. Він чомусь говорив: я повинен за всіх відвоювати. І за тих, хто поїхав, і за тих, хто загинув, і тому я повинен. Він був дуже стійка, стержнева людина, дуже патріотична, яка любила цю землю. І вона любила і цю землю, і свою роботу, і свою кохану жінку. І він казав: я заради цієї жінки, заради наших майбутніх поколінь, я повинен все-таки піти і зламати цю російську орду. В нього було таке ну, відчуття чомусь, що він це повинен робити. Це його, ну, це його особисте почуття було. Захищати цю країну.
Я переконаний, що кіно буде дуже-дуже цікавим. От це один з посилів, який буде обов'язково там простежуватися, так?
Так, 100%. В нього це мурення його душі, яке його не дозволило йому зупинитися і залишатися тут. Він міг дійсно працювати у кіно. І він працював у кіно, але все-таки він казав: ні, я хочу повернутися до побратимів, я хочу повернутися. До речі, він дуже багато їздив з фільмом «Довбуш», приймав участь разом з Лесем Саніним, приймав участь у показах українських фільмів на передовій, у госпіталях. Він вів таку активну роботу, але все-таки, не дивлячись на те, що це була теж робота просування українського кіно, просування українського героїзму, просування української героїчної історії, він її виконував, але все ж таки він каже, моє місце там, на фронті. На жаль, це...
Ну, дійсно, на жаль, це його.
Так, я перепрошую.
Ми кажемо про те, що він присвячував свої ролі Україні, своєму українському глядачу, а тепер присвятили кіно йому, його пам'яті. І це кіно змогло вже об'єднати всіх тих, хто знав його, хто, можливо, не встиг з ним попрощатися, хто не встиг йому сказати якихось важливих слів. І ось у цьому фільмі, я так розумію, що вони прозвучать від всіх його близьких, від його наставників, від його друзів. Це такі щемливі такі моменти, наскільки було складно спілкуватися з людьми, які втратили рідну людину, наскільки вони були готові поділитися своїми якимись особистими відчуттями Заради того, щоб цю стрічку було видано?
Дивіться, дійсно багато людей перш присвячують пам'яті його, бо це була дуже обдарована, талановита, героїчна і дуже кінематографічна людина. Його близькі дійсно, з ними, ну, з одного боку дуже важко спілкуватися, бо це повинно бути дуже коректно, да? Бо ти торкаєшся їх тонких почуттів. Але вони з великою повагою про те, що його пам'ятають, вони дійсно ділилися своїми думками, спогадами. Тому спілкування було дуже щемливе, дуже відкрите, воно було, ну, дуже таке ніжне. І його близькі дуже раді тому, що його пам'ятають і буде присвячене кіно. І його друзі просто віддають данину. І це не тільки йому, через цей фільм, розумієте, зараз не тільки в кіно, ви ж знаєте, скільки багато людей загинуло, але пам'ять про цих людей повинна залишитись. І якщо є можливість зробити фільм, не тільки там репортаж, або перерахувати його, все потрібно, і пам'ятники потрібні, і дуже багато, щоб були каталоги, якісь там переліки людей, щоб ми пам'ятали. Взагалі це, ну, про Яківа, це майже про кожного героя. Бо у кожного героя були свої думки, свої плани, свої плани. І ось прийшла Орда, і вона все це перехрестила. Кожна людина талановита. І вона могла мати щасливе життя, діточок, якісь плани. Але знову війна, взагалі люба війна, це дуже погані почуття, це дуже страшно, коли ти губиш, в тебе гине рідна людина. Так? І, по-перше, попереду Якова могло б дуже багато ще ролей, спектаклів і щасливе взагалі родинне життя. Але війна це перехреслила. І фільм присвячений Якову, дійсно його пам'яті. Але в цьому фільмі ми хочемо дати данину всім-всім, хто загинув заради нашого життя, заради нашої України. На жаль, війна триває, і ми втрачаємо кожен день дуже близьких людей. Так ось ми про те, щоб пам'ять завжди жила. Пам'ять повинна знати своїх героїв. Я думаю, що буде зроблено ще багато фільмів про різних людей. Повірте, стільки військових історій є.
Ну і тому ми повинні продовжувати знімати, показувати не тільки собі, і українцям теж, але й всьому світу про те, що російська орда знищує культуру, знищує майбутнє України, знищує щасливе життя людей.
Пані Тетяно, на жаль, час спливає.
І цей фільм...
Нам дуже цікаво з вами вести бесіду, але ми розуміємо, що у нас попереду ще таких можливостей буде досить таки багато, тому що ми чекаємо на те, щоб ця стрічка вийшла і щоб її обов'язково побачив світ.
Угу. Добре.
Тому ми вам дякуємо сьогодні за цікаву розмову. Дякуємо, що приєдналися до нас. Дякуємо, що пропагуєте от те все, про що ми з вами сьогодні вели мову, і обов'язково до нових зустрічей.
Да, запрошуємо на прем'єру, приїжджайте до Києва.
Дякуємо. ТетянаЛазарева, продюсерка фільму «Позивний артист», була з нами на зв'язку зараз. Друзі, ну а після невеличкої паузи буде свіжий випуск новин і продовжимо далі нашу з вами сьогоднішню зустріч у цю середу. Побачимось.